Дівчатка, привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка товарів з сайту SHEIN. Всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі. І так, перше це у нас ось такі жіночі боксери від бренду Missguided. Вони дуже класно сідають, дуже м'якенькі та якісні, тому рекомендую. Наступне це ось такий топ білого кольору. Він просвічує, але ідеально сідає та дуже-дуже еластичний та м'який. Наступне ще одні боксери від бренду Missguided. Ви тільки подивіться, як вони сідають по фігурі. Це просто вау. Тому однозначно рекомендую. Підписуйтесь на мій TikTok, тому що я завжди даю чесний відгук і завжди залишаю посилання на всі товари. Далі ось такий чорний топ. Він зроблений з тканини як для купальника. Дуже подобається, рекомендую. І наостанок моє найбільше розчарування з сайту SHEIN. Це ось такі шорти від бренду Musera. До них ще можна замовити такий самий топ. Вони м'якенькі, виглядають так само, як на фото, але вони неохайно зроблені. Ви тільки подивіться, як погано пришита ця лейба. Чекайте другу частину розпаковки.